Ми народжені, щоб відчувати. Все, що ми робимо в житті, ми робимо, щоб відчувати. Радість, перемогу, любов. Наші базові емоційні потреби такі ж важливі, як сон або їжа. Вони закладені в нас з народження. Дитина потребує любові, безпеки, самостійності. Якщо батьки давали нам це в дитинстві, ці потреби стають нашими внутрішніми опорами. А якщо в дитинстві ми не отримали підтримки і любові, то наша психіка формує невірні переконання про цей світ, когнітивні пастки. Така пастка – це негативний минулий досвід, викарбуваний в структурах мозку. Він примушує нас діяти, шкодячи собі, змушує обслуговувати страхи і травми з дитинства. Потрапляючи у ці пастки, ми в буквальному сенсі провалюємося в образи, тривоги, смуток. У відповідь на це наш мозок виділяє в кров гормони-нейромедіатори – адреналін, кортизол, завдання яких – включити в нас програми спасіння, примусити нас діяти. Вмикається програма саморегуляції, яку ми знаємо як внутрішній голос, який нас сварить і критикує зсередини. Ця інфантильна саморегуляція запускає в нас прадавні механізми реагування – бий, біжи, завмри. Психологічні захисти. Ми нападаємо, ображаємося, уходимо, рвемо стосунки або намагаємося задобрити. Це не дорослі відповіді. Наша психіка – це складний світ. Він сповнений лякаючих викривлень, емоційних ям і деструктивних імпульсів. Але в ній також закладена можливість виправляти негативні сценарії, повертати себе до гармонії, балансу, впевненості. Цей шлях починається з розуміння того, як працює наша психіка, як її механізми керують нами. Чому ми діємо, шкодячи собі, обираємо не тих людей, живемо не своє життя. Сьогодні ти можеш почати цей шлях. Карта характеру намалює тобі об'ємну модель твоєї психіки. Ти отримаєш докладний звіт, який покаже роботу всіх пасток, визначить твої захисні стратегії, опише твої засоби саморегуляції, покаже, в яких емоціях ти живеш і з чого розпочати шлях до себе. Як перестати жити на автопілоті і стати автором своєї біографії і своєї долі.